Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Сьогодні он з Славіком, бачите, прийшли на міське озеро. Будемо лякати місцевих судаків, може ще попадемо на пізню роздачу окуня. Ну як роздачу, в лапках <laughs> маю на увазі. Сьогодні дивіться Frankivsky Spiningist, проставте лайкоси, підпишіться на канал, хто дивиться не підписаний.
Подачу.
Ну а ми будемо рибалити. Може і окунь. Хороший. Ні. <laughs> Бля. <laughs> Та. Але ногу намочи. Та йди сюди вже, я за тебе поплавав. Опа.
То я прошлий раз там на вечір пішов.
Та я легенько йшов, нормально було. Фух. І що, я вже додому йду, походу.
Та, мабуть, да. Ну такі файні, файні.
Дивись, який. Ух.
Бореться ж краще за сюди. Подиви, ще й в шахту туди теж.
Ух, да. Такий пів кілограма. А ну сфоткаєш мене під фонариком? Що, друзячки, дивіться, який в танту втиснув. Бачите? В шахту. Що зараз, щоб його хоч видно було. Дивіться, який лопатасіон. Оце окунець. <laughs> Все бачили, в воду я заїхав, треба перевдіватися. Ну, окунчик дуже гарний. Дивіться, який. Дуже гарна така лопатка, ні? Славік? Зараз відчеплю. Давайте його зважимо. Славік каже грам 700. 520, Славік. Угу.
То він не поїв, він голодний.
Плотва! Опа. Бляха, як його взяти?